Світ щасливого дитинства, діти Сумщини, майбутнє України. Під такими гаслами цього року відбулися заходи, присвячені Міжнародному дню захисту дітей у Сумах. Вже третій рік поспіль це свято відбувається в умовах повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю. Сигнал повітряної тривоги, шлях до укриття, вимушена евакуація з небезпечних територій, постійні обстріли домівок та соціальних закладів – саме це зараз вимушені переживати наші діти. Замість того, щоб бешкетувати, навчатися, займатися улюбленою справою, розвивати свої здібності, таланти і просто жити своїм життям. Задля того, аби хоч трохи повернути дітей до атмосфери яскравого та щасливого дитинства, багато різноманітних установ та організацій створили малечі цікаве дозвілля. Серед них були і поліцейські, зокрема представники ювенальної поліції та поліцейські кінологи Головного управління Національної поліції в Сумській області. Завдяки їм дітлахи дізналися та побачили багато нового.
Найбільше мені сподобалося те, що тут є собаки, які можуть знайти міни, і те, що то поліцію може зупинити одна із собак, і можна приміряти якісь речі з поліцейського відділу, або потримати щось в руках. Мені сподобалось більше всього, мені сподобалися собачки, бо вони так швидко знайшли міни, і мені, це було враження для мене.
Я дізналась, що собаки можуть виконувати команди.
Так.
Сидіти, лежати, крутитись.
Тут інтересно дуже, багато познавательного, дуже класно. Куча призов всяких.
Да? То що сподобалося?
Цуценя оце ще около поліції і спортивний майданчик. Вони вміють розміновувати міни, шукають бомби розмініровані і ракети.
У такий важкий для нашої країни час дуже гарно, що є отакі ось заходи, де діти можуть трошки відволіктися від такої важкої ситуації, трошки, скажімо так, забути про неї і відпочити. Це дуже гарно, що проводяться такі заходи.
Мені подобається форма і картуз.
Представники ювенальної поліції постійно проводять пізнавальні зустрічі з дітьми. В такому форматі вдалося охопити більшу кількість учнів різного віку та з різних населених пунктів Сумського району.
Ювенальні поліцейські розповіли про безпеку дорожнього руху, про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, а також на святі були присутні кінологи, які разом зі своїми службовими собаками показали елементи дресирування собак. Дітки цікавились дуже роботою поліції, зокрема, мали змогу приміряти на собі бронежилети, шоломи поліцейського та посидіти за кермом справжнього поліцейського автомобіля.
Задля нашого мирного майбутнього дорослі вже зараз повинні створювати усі умови для того, аби сьогодення дітей було в безпеці. А це одне з головних завдань поліцейських, які стоять на захисті безпечного дитинства. Все для того, щоб ми були впевнені в тому, що наші діти – це діти вільної, незалежної, незламної України.